Привіт-привіт! Друзі! Сьогодні ми будемо робити з вами закладку для книг своїми руками. Для цього нам знадобиться бумага, ножиці, клей та кольорові фломастери. Почнемо! Візьміть, будь ласка, аркуш А4, перегніть до нижнього краю аркуша, відріжте прямокутник по лінії. Ви повинні отримати квадрат з паперу, складений навпіл по одній діагоналі. Тепер візьміть правий кутик і підніміть його до вершини цього трикутника. Так само зробіть і з лівим кутом трикутника. Зафіксуйте, розправте кути. Знову підніміть правий кутик до вершини трикутника і заправте маленький трикутник в кишеньку. Зробіть так само з лівим кутом. У вас з'явилась от така конструкція. Зробимо вушко для нашого котика. Виріжемо трикутнички та намалюємо вушка. Намалюйте очі, вії, носик, вуса та приклейте вушки. От такий гарний котик у нас вийшов. Гарного всім дня!